Територію Рівненського гідропарку хочуть привести до ладу. Члени міськвиконкому одноголосно підтримали рішення про передачу цієї ділянки на обслуговування Тресту зеленого господарства. Упродовж останніх двох десятиліть гідропарком мали попікуватись приватні торгові структури, зокрема сусідній ринок. Однак територія лише занепадала, каже директор департаменту інфраструктури і благоустрою Руслан Гудима.
Територія в центральному місті має занедбаний та недоглянутий вигляд, що не сприяє позитивному іміджу міста серед мешканців. Занедбані тротуари з підірваним кореневою системою пішохідних доріжок з травмонебезпечними для громадян.
Ще більш актуальним питання облагородження гідропарку постало після нещодавньої негоди, коли шквальний вітер повалив дерева у зеленій зоні. Якщо ж ділянку обслуговуватиме комунальне підприємство, виконувати роботи і поліпшувати стан парку буде значно простіше, зазначили у міськраді.
Бо на сьогоднішній день там немає ні нормальних тротуарів, ні освітлення. Тобто, якщо в темну пору доби, туди пройтися, буде трошки безпечно. Тому хочеться зробити, поставити освітлення, відеоспостереження, камери, і якось воно буде відповідати першим певним вимогам.
Проголосували члени виконкому і за організацію ярмарку на вулиці Базарній, показали ескізи, як має змінитися територія всередині ринку з сучасними європейськими кіосками замість хаотично розміщених павільйонів та торгових рядів.
Ми маємо впорядкувати, зробити, щоб все-таки доїжджала туди спецтехніка, те, що ми на чому наголошуємо. І те, що головне, що, наприклад, ті люди віддаються перевагу, які сплачують податки, тобто є підприємцями.
Місто має намір підтримати постраждалу від ракетного удару дитячу лікарню «Охматдит» у столиці, зокрема допомогти з будівельними матеріалами і обладнанням.
Орієнтовна сума десь 820 тисяч гривень, тобто вони їх це віддають від себе. Ми просто наголосили сьогодні, яким чином ми хочемо допомогти Охматдиту. І будемо чекати там, наприклад, коли вже буде весь перелік будівельних матеріалів, місто теж долучиться до матеріальних цінностей і закупить їх і передасть, тобто самі будівельні матеріали.
Розглянули під час засідання міськвиконкому і кілька культурних питань, зокрема затвердили перелік заходів з підготовки та проведення Дня Незалежності та Дня міста, а також проголосували за проведення всеукраїнського архітектурного конкурсу на кращу концептуальну пропозицію комплексного благоустрою території Рівненського парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.